Дякую. Доброго дня, шановна комісія. Мене звати Михайло Малюков, не Міша Мальков. І тема моєї дипломної кваліфікаційної роботи – програмна реалізація віртуального середовища навчальної лабораторії. Сегмент віртуальних технологій виходить на новий рівень. Весь світ переходить плавно на віртуалізацію навчання, там, на віртуалізацію роботи, на віртуалізацію дозвілля. Як показали проведені дослідження, створення віртуальних середовищ стало актуальною та популярною практикою просування різноманітних проєктів. Використання віртуального середовища навчальної лабораторії є одним з варіантів організації також навчального процесу, особливо під час карантину. Метою даної дипломної роботи є програмна реалізація віртуального середовища навчальної лабораторії у вигляді веб-застосунку для популяризації навчання. А для досягнення поставленої мети було вирішені наступні завдання, які ви можете побачити на слайді на своєму екрані. Віртуальне середовище повинне бути простим, інтерактивним, інтуїтивно зрозумілим для користувача та інформативним. А також треба забезпечити можливість змінювати мову системи на англійську для взаємодії з англомовними користувачами. Як показали проведені дослідження, є різні технології створення віртуальних турів, що відрізняються вимогами до апаратного забезпечення, якістю візуалізації, інтерактивністю та складністю розробки. Як показали проведені дослідження, найпростішим у розробці є тур, що заснований на статичних фото, але у цьому випадку невисока якість візуалізації. Найскладнішою та найдорожчою є розробка ві ар-туру через вимоги до апаратури, що потрібна для розробки та використання, але в той же час надає найбільш інтерактивний доступ до інформації. Змодельований у три де-тур є детальним, не потребує додаткової апаратури для використання, але задля якої, але задля якісної візуалізації потрібне якісне підключення до мережі інтернет для завантаження необхідних три де-моделей та сучасний браузер. В ході аналізу було виявлено, що панорамний тур є найбільш прийнятним варіантом реалізації віртуального середовища навчальної лабораторії через відносну простоту розробки та інформативність кінцевого продукту. Для розробки клієнтської частини на даний момент найбільший відсоток розробників використовують саме мову програмування JavaScript. Був виконаний аналіз фреймворків, який серед, серед яких найкращим рішенням є бібліотека Vue.js через її обширний функціонал, швидкість роботи та добре написану документацію. В якості даних, які необхідно зберігати, виступають шляхи до зображень, переклади та інша необхідна інформація. Ці дані можна зберігати в локальних станах компонентів, але це незручно у випадках, коли треба передати дані з одного компоненту в інший, на прикладі мови.
Для цього використовують спеціальне сховище даних Vuex. Це глобальний стан всіх компонентів. Концепція однонаправленого потоку даних відображає принцип роботи Vuex, тобто централізованого сховища даних для усіх компонентів. Архітектурна реалізація Vuex у даному проєкті об'єднує компоненти програми. Це свого роду об'єкти класів, спеціальні екземпляри View. Гетери, в свою чергу, допомагають обчислювати похідний стан на основі стану сховища. Мутації змінюють стан сховища та схожі на події, а дії схожі на мутації, але замість того, щоб безпосередньо змінювати стан, дії ініціюють мутації. Було проведено дослідження на предмет фреймворку, який, який досліджує, який використовує, вибачте, технологію WebGL. A-Frame був вибраний саме через його оптимізацію до V R. Він написаний на три джей ес і тому має майже усі переваги цього фреймворку з додаванням нових функцій A-Frame. Цей фреймворк також використовують такі крупні компанії, як Google, Samsung, Disney тощо. Був використаний аналіз середовищ розробки та було використано саме Visual Studio Code, виходячи з відгуків інших розробників, власного досвіду, безкоштовної ліцензії, дизайну тощо. Відносно веб-серверу. Було використано порівняння двох найпопулярніших на даний момент веб-серверів, а саме Nginx та Apache. Серед веб-серверів обрано саме Nginx через його швидкість, через його ресурсоємність. На лівій частині слайду зображена архітектура системи. На узагальненій архітектурі користувача користувач взаємодіє з веб-сервером. Веб-сервер взаємодіє з клієнтською частиною, а клієнтська частина взаємодіє зі спеціальним сховищем Vuex. На розширеній діаграмі компонентів зображена структура клієнтської частини, де уся логіка інкапсульована в компонентах. А на карті веб-застосунку зображена структура розділів і сторінок, з якими може взаємодіяти користувач. На даному слайді ви можете побачити етапи взаємодії із віртуальним середовищем та деякі елементи інтерфейсу. Користувач може передивлятися обладнання навчальної лабораторії, зокрема макет системи «Розумний будинок», та отримувати інформацію про наявні експерименти. У майбутньому також планується доповнення проєкту панорамами з різних ракурсів лабораторії, оновлено взаємодію з, з об'єктами у режимі віртуальної реальності та анімовані об'єкти, які відносяться до проєктів лабораторії. Дякую за увагу.